Вітаю, друзі! Поговоримо про весняне рівнодення. Це момент гармонії між світлом і темрявою, а також це момент внутрішньої рівноваги. Цього року він наступає 20 березня. Це момент, коли у нас день дорівнює по довжині ночі. Але вже з 21 березня дня буде потроху-потроху, але більше, ніж ночі. Тож, у багатьох духовних традиціях ця подія вважається воротами до нового етапу життя. Ритуали очищення, такі як прибирання в будинку, спалювання старих списків та речей, звільнення простору будуть дуже доречними в цей період. Остара, а саме так називається цей день і свято у язичників, тісно пов'язано з темою оновлення, переродження, тому що природа знову оживає та тепер схожа на прекрасну молоду богиню, яка зовсім скоро може подарувати нам квіти, а ще пізніше, звісно, врожай. Залиште сьогодні, до речі, або в найближчі дні десь в парку чи в лісі подарунки для природи, можливо, печиво, або фрукти, чи щось солодке. Попросіть втілити ваше бажання. Можна позбутись від чогось, що вам вже не потрібно більше, або навпаки, ви можете попросити в своє життя те, чого давно прагнете. Це свято прописано глибоко у нашій підсвідомості, саме тому багато офіційних релігій вкрало його, перейнявши тему Воскресіння і оновлення та наповнивши її своїм змістом. Але давайте поговоримо все ж таки більше про весняне рівнодення з точки зору астрології. У цей день сонце входить у знак Овна, відкриваючи астрологічний новий рік. Овен – це перший знак зодіаку, пов'язаний з ініціативою, початком, сміливістю та активністю. До речі, це також мій солярний знак. Всіх овнів з наступаючими дні народженнями. Саме по собі весняне рівнодення, або конкретно 20 березня цього року, це час, коли закладаються нові тенденції на найближчі 12 місяців. Це ідеальний період для початку важливих проєктів, встановлення цілей, внутрішнього перезапуску. Тож мрійте та дійте, не дивлячись на всі ретроградні планети, саме в весняне рівнодення дії, вони будуть приносити в подальшому гарний результат. Тож ви можете або мріяти та планувати, або вже потрошку починати діяти. І щасливого вам всім весняного рівнодення! А для тих, хто дослухав мене до цього моменту, я витягну карту Остари персонально для вас. Друзі, загадайте число 1, 2 або 3.
Я витягну карту і скажу те, що бачу. Це буде ваше передбачення на найближчий тиждень, якась можлива подія чи підказка. А це буде саме карта Остари. Що ж, давайте. І, до речі, в мене сьогодні колода Остари, це оригінал, дуже красива колода, яка має під собою достатньо велику базу, і вона дуже добре спілкується, коли з нею розмовляєш. Плюс вона присвячена самому святу Остари. Тож, давайте спробуємо. До речі, Остара або Остара, наголос може бути і так, і так, тому що різні люди вимовляють його по-різному. Але сама сутність свята, вона залишається. Тож, ця карта для тих, хто обрав номер 1. Яка красива карта. <laughs> Мені вона дуже подобається. Це двійка чаш. Ця карта показує закоханість та любов і кохання більш глибокого рівня. Це карта, коли ваша душа переповнена приємними почуттями та гарними емоціями. Це підтримка когось, хто поруч з вами. І ця карта каже про те, що все буде добре, ви не одна та не один. У вас є дуже вірна підтримка. Це може бути близька людина у сенсі кохання, це може бути хтось навіть членом вашої родини. Але якщо ви запитували про кохання, то карта каже, що все добре, ви зустрінете свою людину, або якщо вже зустріли, вона вас скоро дуже порадує. Також іноді ця карта вона може означати договір, гарну перспективу, договір, підписані якісь документи, якщо ми не кажемо про емоційне наповнення. Тож така перша карта, і вона абсолютно чудова. Йдемо далі. Карта номер 2. Для тих, хто обрав другу карту. Правосуддя. Що ж, мої хороші, таке відчуття, що це щось пов'язано з роботою, з документами або дійсно з якимось вибором. В будь-якому разі карта радить діяти по закону або по розуму, так? Тобто по якомусь такому своєму внутрішньому або широко прийнятому моральному компасу. І якщо ви дійсно будете поступати кармічно в гарному сенсі, то відповідь буде позитивна. Якщо ви очікуєте документи, якщо ви очікуєте візу чи якісь робочі моменти, відповідь також позитивна. Дотримуйтесь балансу в своєму житті, і те, про що ви запитуєте, може справдитись. Але якщо ви будете поступати по-хорошому, по-доброму, тому що добро воно завжди повертається, до речі, так само, як і зло. Тож, йдемо далі. Це третя карта для тих, хто обрав номер 3. Це карта Остари для вас. Давайте подивимось.
Як цікаво, у нас тут паж жезлів. А якщо ви запитували про дітей, то з ними буде все в порядку, але, можливо, треба буде багато пересуватися, багато спілкуватися, можливо, змінити школу або курси. Це буде найкраще. А якщо ви починаєте якесь діло, якусь роботу або думаєте чимось ще зайнятися, вам треба йти по цьому курсу, у вас це вийде, проте доведеться ще трошки повчитись, як це працює. А сама карта, вона сповнена цікавістю, вона сповнена гарної енергетики, вона сповнена такою, знаєте, дитячою цікавістю до всього світа. Тож сама карта вам підказує: побудьте в чомусь як дитина, дозвольте собі подивитись на цей світ під іншим кутом, і тоді все вийде. Якщо ви запитували або думали про стосунки та про відносини, так само не переймайтесь, але вони тільки починаються, і вам треба повчитись, як зробити так, щоб ці стосунки дійсно програлись максимально позитивно. Що ж, я дякую вам всім за увагу і бажаю кожній і кожному, хто мене дивиться, щасливої остари та щасливого весняного рівнодення. Дякую, друзі! Побачимось!